У Європі тривають заходи, присвячені 70-й річниці звільнення концентраційного табору Аушвіц. Президент України Петро Порошенко долучився до світових лідерів, які приїхали до Польщі для вшанування пам'яті жертв нацизму. Під час свого перебування у сусідній країні він також провів зустріч зі своїм польським колегою Броніславом Комаровським. Відвідуючи меморіальний музей, створений на місці концентраційного табору Аушвіц, Петро Порошенко провів історичні паралелі між подіями у Європі у 30-ті роки минулого століття та сьогоднішніми подіями і зауважив, що загроза континентальної війни тепер велика як ніколи.
І хай ніхто навіть не сумнівається, амбіції і апетити агресора перевершують розміри України. І трагічних помилок минулого не виправити, вбитих не воскресити. Але засвоїти уроки історії – обов'язок сучасних політиків перед теперішнім і прийдешнім поколіннями. Отож закликаю весь світ не допустити повторення трагічних подій. Маємо не лише пам'ятати про безневинні жертви минулого, але й думати, як не допустити повторення трагедій, подібних Холокосту і всій Другій світовій війні. Єдиним фронтом протистояти новому імперському божевіллю, новим претензіям на панування в Європі. Ми вдячні світу за підтримку, яку він надає Україні. Але щоб зупинити агресора, потрібні ще більше зусилля, ще більша солідарність.
У меморіальних заходах у Польщі взяли участь президенти Франції, Німеччини, Литви, Хорватії, Австрії, Словенії. Втім, не було там президента Росії Володимира Путіна. Замість нього російську делегацію очолив голова його адміністрації Сергій Іванов. Між тим, Петро Порошенко направив листа своєму російському колезі. В ньому наш президент виклав вимогу щодо дотримання мінських домовленостей та припинення вогню. Крім того, Петро Порошенко вимагає звільнити Надію Савченко та всіх заручників. Нагадаємо, Парламентська асамблея Ради Європи на своєму засіданні ухвалила відповідну резолюцію, зважаючи на те, що українська льотчиця стала делегатом асамблеї.